Всім доброго часу. Сьогодні покажу, як працюють ті підсилювачі два з генератором і з осцилографом. На генераторі виставив сім мегагерц, десять мілівольт подаю сюди, на вхід підсилювача. От яку картину ми бачимо на осцилографі з такими результатами. Та, воно скаче, але тут, можливо, ті всі лампочки, то все таке, плюс не екранований корпус цього підсилювача. От резонанс сходи, резонанс, десь тут резонанс, ну і підсилення також зменшуємо, збільшуємо, доходить до певної точки. Далі воно вже практично не збільшується. Зараз я ставлю на паузу. Всі ті параметри генератора я зберігаю, просто міняю підсилювач і дивимося на осцилограф. Ну і значить, перемкнув я підсилювача, параметри генератора ті самі. І от що показує осцилограф, який вихід сигналу ось цього підсилювача. Набагато потужніший і чутливіший є ось цей підсилювач на польовому транзисторі B F дев'ятсот дев'яносто вісім. Звичайно, його треба в металевий корпус бажано поставити, щоб не було тих всіх перешкод. Ну, але оцей мобільний підсилювач також підсилює до такої величини, можна ото все побачити. Також мені там писали, що отут по схемі є транзистор другий включений безпосередньо база до колектора. І то все є недобре, як то кажуть, то подивіться літературу, почитайте, подивіться оригінал схеми зразу. Там є написано все і чому воно так включено. Не буду над тим зациклюватися. Ну от, дякую всім за увагу. Таке коротеньке відео сьогодні вийшло.